Власне, про ситуацію на півдні будемо зараз говорити із керівницею прес-центру сил охорони та оборони оперативного командування «Південь» Наталією Гуменюк. Добрий вечір.
Слава Україні! Доброго вечора.
Героям слава! Пані Наталю, власне, ми вже дещо зачепили тему ситуації на півдні нашої країни, обговорювали з нашим попереднім гостем і згадали про події в Чорнобаївці, про те, що рашисти вже покинули аеропорт в цьому населеному пункті. Розкажіть, будь ласка, загалом про оперативну обстановку, яка зараз відбувається на півдні нашої країни. Хотілося б зрозуміти, що зараз відбувається і де, звичайно, ви можете про що говорити. Ми розуміємо, що не про все ви можете говорити, ну, але хоча б зорієнтувати наших глядачів і нас про те, що зараз відбувається на Південному фронті.
Ворога багато. Мене треба присипати себе розумінням, що вони всі поїхали. Це мета, яку ми переслідуємо, але вона ще не досягнута. Вони намагаються переформатувати свої підрозділи, вони намагаються перерозташувати свої сили, розподілити їх трошки інакше. Вони переміщуються вже тепер з правого берега на лівий, і те, що вони намагаються укріплювати лівий берег, мінуючи підступи і вибудовуючи інженерні конструкції, загородження, фортифікаційні споруди, це говорить в непрямий спосіб як натяк на те, що вони готуються залишити правий берег і оборонятися вже на лівому. Але і на правому березі ними вибудована лінія оборони. Вони очікують підхід до Херсона, усвідомлюють, що буде битва за Херсон. Вони досить потужний формат поміняли на передовій, перемішали підрозділи, це підрозділи штатні, передові, елітні, десантно-штурмові, з тими самими мобіками, яких вони підвезли як на поповнення, оскільки передові підрозділи мали досить суттєві втрати останніми днями після наших вогневих уражень. Вони намагалися заповнити їх. До того ж, дуже потужна хвиля переходить в обмінний фонд. Ми збагачуємо собі обмінний фонд, тому що ці самі мобіки, приїхавши, одразу морально вже готові не до бою, а до переходу в обмінний фонд під егідою міжнародного гуманітарного права. Вони потурбувалися про це ще заздалегідь на етапі формування команд в військкоматах там ще за поребриком. Подали про себе дані, сповістили свої наміри, не бажаючи марати руки кров'ю, одразу виходять на зв'язок з підрозділами Збройних сил України для того, щоб перейти в полон.
Будь ласка, от я про тих мобілізованих, які потрапляють швидко у полон, запитаємося десь в наступному питанні. Зараз всіх цікавить, що відбулося у Севастополі, що вам відомо, що ви можете сказати?
Ну, по-перше, нагадаю, що це все ж таки тимчасово окупована територія, це військова база країни-агресорки, тому що там відбулося, то краще їм знати, оскільки вони сповіщають про те, що там досить суворі режимні заходи. Ми об'єктивно спостерігаємо, що там порушено морське сполучення, зокрема в Севастополі особливість така, що північна і південна частини міста з'єднуються поромами, а наразі це неможливо, оскільки перекрита акваторія. Також ми спостерігали, що там були спрацювання протиповітряної оборони, після яких були випадки пожеж і боротьби за живучість деяких одиниць корабельно-катерного складу. Наразі більше інформації в нас немає, тому чекаємо офіційних повідомлень компетентних органів.
А от тепер до мобілізованих, які потрапляють в полон. В якому вони стані мобілізовані Російської Федерації, в якому стані вони потрапляють, до чого вони готові, що просять, як взагалі себе поводять?
Часткова мобілізація має свій відбиток на всьому, що їх стосується. Від екіпірування вони приїздять частково одягнені, частково озброєні, частково підготовлені, частково усвідомлюючи, де і що з ними відбувається. Можна таким чином охарактеризувати цю мобілізацію. Вони дійсно не проходили додаткової підготовки, багато хто з них зброю не знає, як тримати, і в руки не дають, тому що є випадки, коли в підрозділах один іржавий автомат на 3 мобілізованих. Тому, в принципі, вони морально налаштовані одразу на те, що їх держава не цінує. Вони, в принципі, приїхали затикати дірки, вибачте на слові, ті дірки, які були нароблені нашим вогневим контролем. Там, де просто не вистачає рук, не вистачає штиків, їх просто як зубочистки втикають в окопи для того, щоб вони були заградною масою такою, гарматним м'ясом, яке стримує перший натиск Сил оборони України. Інші підрозділи більш штатні, Основні підрозділи більш підготовлені, вони тримаються на більш глибоких рівнях оборони для того, щоб у випадку чого втримати вже більш суттєві речі. Але насправді зараз в них найголовніше завдання – це вивезення намародереного майна. Вони настільки цим опікуються, що їм важливіше евакуювати і перевезти те, що вони набрали з собою, ніж життя там товаришів, підлеглих і так далі.
Ну і, власне, про це якраз говорив міністр оборони Російської Федерації, про те, що вони вже виконали план мобілізації в своїй країні, і про те, що нібито потреби в тому, щоб додаткову кількість мобіків, як це зараз ми прийнято нас говорити, потреби немає. Власне, пані Наталю, ви говорили про те, що в них, скажімо так, основна ціль – це награбовувати, так, і, до речі, десь в Чехії, здається, навіть на якомусь пам'ятнику домалювали пральну машину. Ну, це комічно, звичайно.
Але правда.
Так, але така суть російської армії, тут нічого якби не відняти, ні додати. А власне про те, ну, якби розуміємо так, що вони недостатньо забезпечені і ціль в них тут різна в кожного, так, але тим не менше ми розуміємо, що це достатньо велика кількість і загалом, чи можете сказати, чи впливає кількість цих мобілізованих на ситуацію на фронті, чи складніше нам доводиться відвоювати наші території? Бо ми розуміємо, що так, в них там із забезпеченням є проблеми, але зрештою все-таки вони сюди йдуть, вони сюди прибувають, і треба розуміти, що щось вони та й роблять.
Ну, критичної зміни ситуації вони не несуть з собою. Вони дійсно просто гуртовими партіями переходять в обмінний фонд. Тобто це по 3, 4, 5 осіб, які об'єднуються, як то кажуть, в клуб за інтересами, як кажуть наші хлопці, і вишукують спосіб вийти на наші позиції для того, щоб сповістити, що вони без зброї і готові бути поверненими додому. Насправді, кількістю брати, ну, це такий прорахунок тієї другої армії світу. Вони дійсно намагаються фактично просто якимось чином переконати своє військово-політичне керівництво, що щось робиться. Насправді воно не впливає критично на зміну хід подій, ходу подій на півдні. Вони не навчені використовувати техніку, вони не навчені використовувати зброю, тому їм, в принципі, залишається тільки реалізувати наші листівки, якими ми їх споряджаємо регулярно, про те, як правильно вивести з ладу ту зброю або техніку. І це в них не погано виходить, тому що із затрофейної техніки покидають досить багато. Те, що ми можемо вже собі перейняти, затрофеїти, бо ми знаємо, як цьому дати раду. Так, у нас навіть на нашій ділянці тільки одна бригада з початку жовтня затрофеїла близько 40 одиниць техніки озброєння. Тому, ну, в принципі, цей ленд-ліз працює як і далі, як і раніше. А те, що вони намагаються створити ось це враження, що дуже багато сил тут, ми і так знали, що їх багато. І ми усвідомлюємо, що вони підтягнули сюди резерви ще кілька місяців тому, коли лунала інформація про першу хвилю так званого контрнаступу ще в серпні місяці. І ми розуміли, скільки їх, і вони тоді вже усвідомили, що прорив на сході вони допустили саме тому, що перерахували сили сюди. Але зараз, коли в них ушкоджений Кримський міст і нестійка логістика звідти, коли транспортні артерії з суходолом під нашим вогневим контролем, коли вони не можуть адекватно використовувати мости через Дніпро і користуються альтернативними переправами, які теж ми тримаємо під вогневим контролем, вони змушені прикриватися цивільним населенням як живим щитом. Саме тому вони замутили оцю евакуацію, депортацію, під якою, прикриваючись, намагались щось перемістити з правого на лівий берег. Але вони ще продовжують техногенний шантаж, погрожуючи підірвати там ГЕС, хоча намагаються звинуватити нас. Зараз, ви бачите, вони намагаються шантажувати нас припиненням зернової угоди. Це все способи вплинути на світову спільноту для того, щоб позбавитись тиску санкцій. Тому що насправді військово-політичне керівництво країни-агресорки не цікавлять люди, яких вони можуть кидати тисячами на вогонь, на передову, а їх цікавить свої власні інтереси, які вони зможуть реалізовувати, обійшовши санкції.
І на завершення нашої розмови, пані Наталя, ви часто в різних ефірах, і в тому числі в наших, анонсуєте, я тому на сам кінець запитаюся, наступного тижня від вас чекати хороших новин?
Від нас треба завжди чекати хороших новин, навіть за умови поганої погоди, яка нібито сповільнює трошки хід певних подій на півдні. Це просто хлопці, дівчата взяли паузу. Їм теж вона потрібна, але хороші новини будуть обов'язково.
Дякую, Наталія Гуменюк. З нами на прямому зв'язку була керівник прес-центру сил охорони та оборони оперативного командування «Південь».